Night Sky – нічне небо, або, як його ще називають, зоряне небо. З цього сорту почалась епоха зоряних петуній. Її представили вперше в Німеччині в п'ятнадцятому році фірма Selecta. Вона одразу завоювала симпатії квітоводів, нікого не залишила байдужим, бо має просто неперевершений колір. І ось це забарвлення, яке імітує нічне небо. Але квіточки можуть бути досить варіабельними в залежності від освітлення, температури, підживлення. І можуть бути або без крапочок, або мати більше білих плям. Але в цілому це поодинокі випадки. І ось такі гарні має квіточки. Як моя доня каже, можна просто залипнути, якщо довго в неї вдивлятися.